Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької мови. І на цьому каналі ми з вами розмовляємо про Німеччину, про людей, про менталітет, про життя. Сьогодні особливе відео, я для вас підготувала двадцять афірмацій німецькою мовою. Насправді я дуже люблю афірмації, я люблю їх слухати, іноді повторювати, коли я це роблю свідомо, а іноді просто включаю і заднім фоном хтось мені розказує якісь е, гарні слова, гарні речення. Що тоді відбувається? Насправді, навіть якщо не вдумуватися в ці слова, вони відкладаються в нашій підсвідомості так чи інакше. Якщо їх повторювати свідомо, це також відбувається. І що особливо? А, є думка, що коли афірмації повторювати іноземною мовою, мозок не аналізує зміст і немає цього моменту «я в це не вірю». Коли вам розказують, в мене гарне життя, і ви це повторюєте, я щаслива людина, я успішна, а мозок починає, та ні, ти ще не успішна, ні-ні, це не так. Так? Він починає аналізувати, і ця інформація не заходить в вашу підсвідомість, так? Коли б ви це робили іноземною мовою, тому що іноземною мовою все ж таки бар'єр для мозку є для того, щоб ем, інакше сприйняти інформацію, він більше концентрується на те, як це вимовити правильно, на те, що означає, означають ті чи інші слова, і не так ця інформація зупиняється, так? Не так е, мозок вважає на зміст того, що ви повторюєте. А ви повторюєте, і ваша підсвідомість це записує, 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 і згодом ця інформація, ці переконання позитивні починають на вас працювати. Я люблю ін-, е, афірмації, хотіла сказати інформації, інформацію я теж люблю. Через те, е, приготуйтеся зараз в якійсь розслабленій позі. Найкраще, звичайно, спочатку читати на екрані всі афірмації, які я промовляю, вони будуть прописані, читайте, повторюйте. Е, також ви можете просто їх слухати, не обов'язково повторювати вголос. І той, і інший спосіб працює, головне, робіть це. Якщо вам це подобається, приносить задоволення, робіть це, і ви побачите вже незабаром зміни. Зміни у тому, як ви думаєте, як ви мислите, які події починають відбуватися в вашому житті. Ваша свідомість і ваш мозок також починають притягувати як магніт до себе позитивних людей, позитивні е, емоції, позитивні події. Це все починає відбуватися також в вашому житті, тому що все, що відбувається в вашому житті, спершу це ваше відношення, це те, як ви налаштовані. А афірмації, як ніщо інше, налаштовують нас на позитив.
Бажаю вам приємного перегляду. А я з вами на цьому моменті прощаюся і зустрінемося ми в наступному відео. Всім па-па-па-па!
Ich bin einzigartig und wertvoll. Ich bin voller Zuversicht und glaube an meine Fähigkeiten. Ich bin der Architekt meines eigenen Schicksals und gestalte mein Leben bewusst. Ich strahle Selbstliebe und Selbstvertrauen aus, wo immer ich hingehe. Ich ziehe positive Energie an und umgebe mich mit Menschen, die mich unterstützen. Ich bin entschlossen, meinen Träumen zu folgen und meine Ziele zu verwirklichen. Ich bin dankbar für jede Erfahrung, die mich stärkt und weiterbringt. Ich vertraue auf meinen inneren Kompass und folge meinem Herzen. Alle Veränderungen in meinem Leben sind Chancen für mein persönliches Wachstum und meine Entwicklung. Ich bin voller Dankbarkeit für die Fülle und Schönheit des Lebens. Ich bin mutig und gehe mutig neue Wege, auch wenn sie ungewiss sind.
Ich bin ein Magnet für Glück, Geld und Erfolg und ziehe positive Erfahrungen in mein Leben. Meine Arbeit erfüllt mich mit Freude und Zufriedenheit. Ich schätze die kostbare Zeit, die ich habe. Ich habe Vertrauen in mich selbst und meinen einzigartigen Lebensweg. Ich bin würdig und fähig, finanziellen Erfolg zu erreichen. Geld fließt mir in Hülle und Fülle zu und ich weiß, wie ich es klug verwalten kann. Ich bin dankbar für alle finanziellen Segnungen, die in mein Leben kommen. Ich begrüße jeden Tag dankbar und voller Freude. Ich bin voller Hoffnung und Optimismus, denn ich weiß, dass das Beste noch kommen wird.